Зараз мій голос та слова налаштують тебе на перемогу. Дозволь їм проникати в твою підсвідомість, розвіюючи усі сумніви та тривоги. Відкинь усі сумніви та тривожні думки і звільни місце для оптимістичних налаштувань. Я вірю у себе, свою країну та нашу здатність перемогти. Кожного дня я та моя країна стають сильнішими. Кожен день випробовування – це можливість для нас довести свою стійкість та силу. Мої дії допомагають нам досягти успіху та перемоги. Я вірю в свою здатність змінити країну і світ. Моя внутрішня сила неперевершена, і я готовий пройти будь-які випробування. Я заслуговую на успіх та щастя і досягну його в Україні. Україна – країна сильних, незламних духом людей, і ми досягнемо своїх цілей разом. Ми об'єднані в бажанні побудувати краще майбутнє для наших дітей. Наш дух волі й незалежності, який панує в Україні, приведе нас до перемоги. Ми прагнемо миру, стабільності і процвітання. І досягнемо цього спільними зусиллями. Україна – країна можливостей, і ми здатні подолати будь-які перешкоди на шляху до успіху. Ми віримо в справедливість і права людини і будемо захищати їх з усіх сил. Україна – це країна, що вірить у мирне майбутнє і готова за нього боротися. Ми прагнемо до європейських цінностей і стандартів і будемо розвиватися відповідно до них. Наша нація має неповторний потенціал і таланти, які допоможуть нам досягти великих успіхів у майбутньому. Україна – країна сильних і незламних людей, і ми досягнемо своїх цілей разом. Ми об'єднані в бажанні побудувати краще майбутнє для своїх дітей. Ми віримо у свою країну, своїх співвітчизників і нашу здатність досягти великих успіхів. Наша нація має потужний дух та непереможну волю до перемоги. Ми об'єднані в боротьбі за свободу, незалежність і справедливість. Україна – це країна, що рухається вперед і досягає нових висот у розвитку.
Наша країна має потенціал стати лідером за різними напрямками, і ми працюємо над цим кожен день. Наша нація має міцність і винахідливість, щоб пройти будь-які випробування і досягнути перемоги. Наша країна наповнена невичерпним потенціалом і можливостями для розвитку. Ми будуємо майбутнє України на основі інновацій, креативності і сміливості. Наші традиції, культура і мова роблять нас міцними і унікальними. Ми віримо у силу співпраці і діалогу для досягнення спільних цілей. Україна – це країна, яка стоїть на стежці до прогресу і процвітання. Ми прагнемо до інклюзивного суспільства, де кожна людина має рівні можливості. Наша країна – це джерело натхнення для інших, і ми горді бути частиною цієї неймовірної спільноти. Україна – це країна, що рухається вперед і відкриває нові шляхи до успіху. Ми віримо в силу нашого народу і його здатність перетворювати виклики на можливості. Наша нація має мужність і сили, щоб протистояти будь-яким викликам і здолати їх. Ми прагнемо добробуту і благополуччя для кожного громадянина нашої країни. Ми об'єднані в рішучості будувати краще майбутнє для нас і наших дітей. Наша нація – це джерело творчості, таланту і прогресу, що вражає світ своїми досягненнями. Ми знаємо, що разом ми здатні досягти найвищих вершин і зробити Україну кращою країною для всіх її громадян. Україна – це країна сильних, мудрих і відданих людей, які прагнуть кращого майбутнього. Ми віримо в наш потенціал і вміємо знаходити рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Наша нація заслуговує на повагу, і ми працюємо на її успіх в усіх сферах там, де можемо. Ми прагнемо щастя і достатку для кожної родини і кожного українця. Наша країна – це оазис свободи, культури й гостинності, яка приваблює і вражає світ своєю унікальністю.
Ми завжди готові захищати нашу країну та її цінності від будь-яких загроз. Наші досягнення і успіхи відображають нашу сильну волю та відданість. Україна – це не просто країна на карті, але душа і серце нашої нації, яку ми пишаємося захищати і розвивати. Наша країна – це символ надії та віри в краще майбутнє, яке ми прагнемо побудувати разом. Ми єдина, сильна нація, об'єднана спільною мрією про процвітання і благополуччя. У нас величезний потенціал, і ми використовуємо його для досягнення нових вершин у всіх сферах життя. Наша країна – це оазис добра, де кожен громадянин має можливість розвиватися і реалізовувати свої мрії. Наша нація має глибокі корені, які дають нам силу і мудрість подолати будь-які перешкоди. Україна – це країна, де цінуються традиції, але завжди відкрита до нових ідей і інновацій. Ми горді нашим минулим. Ми віримо в світле майбутнє, яке ми будуємо разом, крок за кроком. Наша країна – це велика родина, де кожен громадянин має значення і може зробити свій внесок у загальний успіх. Ми віримо в себе, в свої можливості і в нашу здатність досягти найвищих висот. Ми об'єднані в боротьбі за свободу, незалежність і справедливість. Україна – це країна, що рухається вперед і досягає нових висот у розвитку. Наші досягнення і успіхи відображають нашу сильну волю та відданість. Україна – це не просто країна на карті, але душа і серце нашої нації, яку ми пишаємося захищати і розвивати. Усі обставини складаються магічним чином так, як потрібно для перемоги добра над злом.